Друзі, доброго ранку, доброго дня. Сьогодні з запізненням, тому що була на манікюрі з восьмої години ранку, тому відеоповідомлення трошечки пізніше записую, але воно буде дуже цікаве. Вам дуже сильно сподобається, тому що побачила дуже гарні результати. Ну, перший результат по мені відносно нігтів. Я робила манікюр ще коли збиралася у Кривий Ріг. То було десь п'ятнадцятого січня, або п'ятнадцяте, або шістнадцяте, мені здається, що було п'ятнадцяте число. Е, сьогодні двадцять шосте лютого. Е, просто вже були завеликі нігті, і вони мене вже трошечки напрягали від своєї довжини. А так, вони не ламаються, вони міцні, чого раніше не було. Вони гарно тримаються, при тому, що я там, ну, і мию, і, і посуд мию, і тут в, в хаті мию. Продукція робить свою справу. Тепер далі. Я ходжу на манікюр до молодої жіночки, в якої дитинка аутист. І сьогодні зранку я не могла налюбуватися, як гарно дівчинка дивилася мені в очі, тому що ви знаєте, як в таких людей, в таких дітей очі такі, ну, запливші і погляд десь в сторону, туди-сюди. Я так натішилася, я з нею зранку, от мені там мама її робила манікюр, а я з нею бавилася, розмовляла, вона мені і очками моргала, правда так, вона все розуміє і зранку посміхається. Діти, я поки йшла на манікюр, діти йшли в школу, я дивилася, в які в дітей такі кислі личка, вони зранку, ну, зранку встали, їх батьки там напихають тим їдженням, вони не хочуть їсти, організм ще сонний, ну то можна довго розказувати, а тут я прийшла, і мама, і дитинка випила Elev вісім, частинку капсули мама їй дає і каже до мене: дивися, вона з тої капсули така, ну видно, що вона радісна, вона ходить, посміхається, і саме найбільше, що мені сподобалося, що вона дивиться в очі. Дивилася в очка мені не один раз і, і з мамою дуже гарний результат, я дуже сильно тішуся від того, продукт працює. Ще одна історія, зайшла наша спільна знайома, ну, жіночка така мого, я думаю, що вона молодша від мене, і вона мене питає, каже, можна таке нескромне запитання, чи у вас вже є клімакс? Я кажу, є, він почався в мене в сорок сім років. Я кажу, якби не цей продукт, я навіть не знаю, як би, ну, як би було е, з моєю психікою. А вона каже, що в мене, я вам не можу передати, який в мене тяжкий стан. Каже, коли почалася війна, воно ще більше мені дало на голову. Я, каже, поїхала на дачу, щоб сховатися від того всього. І каже, і як ви думаєте, що я робила на дачі? Я, каже, плакала. Я так плакала. Каже, мене люди питають, що я плачу, а я не можу того пояснити. Аж пізніше хтось там з родини їй сказав, що клімакс таки дає сигнали, такі ознаки клімаксу, що жінка стає депресивна і агресивна, і депресивна. І ще дуже сильно клімакс дає по кістках. І якраз оця жіночка мені каже, що в мене вже в сорок років почалися оті такі дзвіночки, що наступає клімакс. Тому я звертаюся до жінок і звертаюся до чоловіків, в кого є жінки. І якщо у вас, наприклад, ще нема жінок, чи вже нема жінок, щоб ви знали, що таке в жінок буває, і тому можна зарадити, запобігти. Клімакс він то буде, але симптоми будуть зовсім інші. Можна бути, <laughs> можна бути в періоді клімаксу і бути життєрадісним, і не депресувати, не нервуватися, не напрягати тих, хто довкола, тому що найбільше страдають, ну, самі люди, то само собою, і ті, хто їх оточує. Біля такої жінки ви, ну, знаходитеся, то так, як біля атомної бомби, тому що ви не знаєте, коли вона зірветься, і коли вона зривається, вона <laughs> знищує все, що є довкола неї. А, а від того можна уберегтися, коли ви будете вживати ранкові і вечірні капсули. Я не придумала, я не одна така, в мене тут є маса результатів по клімаксу, коли в жінок пропали панічні атаки, коли в них пропала депресія, коли агресія, коли форми тіла помінялися, коли навіть в тазу люди стали інших форм. Бо таз, коли почався клімакс з моєї подружки, в неї кості в тазу взагалі порозходилися. І ну, така фігура, я дивлюся, думаю, боже, що то з нею? Вона вроді би така не була. Я тоді ще не розуміла, що то клімакс так впливає, тому що ну, в моєї подружки почався клімакс в сорок один рік, хвороби дуже сильно помолоділи. І ми маємо продукт, який може нас врятувати. Все, до зустрічей!